Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і незабаром липень місяць. А липень – це час, коли середина літа і спека в розпалі. І основні роботи в липні пов'язані з поливом, прополюванням, просапкою, збором урожаю і заготівлею урожаю на зиму. На ділянці в нас звільняється місце, де можна посадити інші культури, де ми встигнемо ще зібрати урожай до зими. Тому ми в липні сіємо повторно і зелень, і овочі, і капусту, і коренеплоди, і горох, і цибулю на перо. Все, що ми робимо у липні місяці, я дам посилання в куточку відео, і ви детально ознайомитесь, що можна посіяти і посадити у липні місяці. Тому всі ці роботи дуже важливо робити і в сприятливі дні. Тому місячний посівний календар городника на липень 2025 року підскаже, які роботи проводити в той чи інший день, щоб мати кращі результати, кращі урожаї. Які ж фази місяця в липні 2025 року? Із 1 по 9 липня це місяць, що росте. 10 липня повний місяць. З 11 по 23 липня спадний місяць. 24 липня новий місяць. З 25 по 31 липня місяць, що росте. Отже, в нас буде дві фази, що місяць зростає. Вважається, що фази місяця впливають на зростання рослин і їхню родючість. Молодий місяць – це найнесприятливіший час для робіт в саду та на городі. Не варто нічого садити та пересаджувати. Цей період триває 3 дні. День до молодика, сам день молодика і день після. У липні місяці це буде 23, 24 і 25 липня. Єдине, в ці дні можна виконувати обрізання рослин, боротися з шкідниками та хворобами, а також помірно поливати рослини. Зростаючий місяць – це місяць росте і тягне за собою вгору енергію та соки рослини. Тому це найкращий час для роботи із рослинами, плоди яких визрівають саме над землею. Це зелень, трави, фрукти, овочі, квіти. Можна садити і пересаджувати, і прищеплювати все, що вам потрібно. Це з 1 по 9 липня і з 25 по 31 липня. Повний місяць. Не рекомендується посадка і пересадка рослин. В період повного місяця, крім боротьби з шкідниками, рекомендується проріджувати сходи, прополювати бур'яни. Спадаючий місяць. Соки і енергія спрямовуються вниз, до коренів.
Намагатися потрібно працювати з коренеплодами, цибулинними. При спадаючому місяці рекомендується посів насіння бобових, цибулинних культур, посадка коренеплодів, включаючи картоплю, тобто рослини, які формують плоди під землею. Також у період спадання місяця рекомендується прополка бур'янів, проріжування, рясний полив і підживлення рослин добривами, обрізка гілок та збирання врожаю на тривале зберігання. Спадний місяць у нас з 11 по 23 липня. Саме в цей період добре збирати часник, цибулю, картоплю і інші урожаї на тривале зберігання. В даному відео я ознайомлю вас з місячним посівним календарем городника на липень 2025 року по днях. 1 липня. Зростаюча фаза місяця в Діві. Діва – знак зодіаку середньої родючості. Але можна проводити пікірування, пересадку, полив, підживлення. Також можна формувати батоги огірків. Дуже добре викопувати часник та цибулю, можна викопувати ранню картоплю, можна сіяти зелень та сіяти квіти. 2, 3 та 4 липня до 12 години 32 хвилини. Зростаючий місяць у знаку Терези. Це знак середньої родючості. Можна проводити на звільнених місцях посадку картоплі, щоб восени викопувати молоду, якщо тепла осінь зібрати. Можна проводити літній посів салату, огірків, листової петрушки, селери, висівати капусту для осіннього дорощення теплиці. Можна робити прищіпку помідорів, пасинкування, збирати урожай коренеплодів, чесника, цибулю на тривале зберігання. Можна проводити підживлення овочів, полив, розпушування ґрунту. Можна сіяти і пересаджувати квіти, різні кущі. Рослини, посаджені в ці дні, будуть сильними і стійкими до хвороб і шкідників. 4 липня з 12 години 32 хвилини, 5 та 6 липня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Родючий знак – це сприятливі дні для посадки овочів, особливо пасльонових. Можна сіяти цвітну капусту, щоб дорощувати восени в теплиці, сіяти цибулю батун, шніт цибулю, щоб отримати урожай вже ранньою весною, поливати і проводити підживлення, розпушувати землю на грядках, проводити підживлення мінеральними і органічними добривами. Добре в ці дні проводити соління та консервування. Не рекомендується копати картоплю для подальшого зберігання, проводити обрізку, пасинкування. 7-8 липня та 9 липня до 11 години 54 хвилин.
Зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак. Можна копати картоплю, збирати цибулю, часник викопувати. Можна боротися з хворобами шкідниками. Але не рекомендується проводити полив, пасинкування і проводити обрізку рослин. 9 липня з 11 години 54 хвилини. Зростаючий місяць у Козерозі. Це знак середньої родючості. Можна сіяти цвітну капусту, повторний посів зелених культур, кропу, фенхеля, щавлю, проводити пасинкування, формувати кущі помідорів, формувати батоги огірків, проводити кореневе та позакореневе підживлення, проводити боротьбу з хворобами-шкідниками. 10 липня повний місяць. Місячний посівний календар городників не рекомендує працювати з рослинами в повний місяць. 11 липня до 20 години 21 хвилина. Спадаючий місяць у Козерозі. Продовжуємо сіяти і саджати, і пересаджувати рослини, особливо зелень. Збираємо на тривале зберігання цибулю, часник, проводимо соління і консервування. 11 липня з 20 години 21 хвилина, 12 та 13 липня. Спадний місяць у Водолії. Це неродючий знак зодіаку. Що можна робити? Розпушувати землю, полоти бур'яни, проріджувати сходи, проводити перекопку ґрунту. Не рекомендується сіяти і саджати, проводити полив і підживлення, проводити прищіпування і пасинкування. 14 і 15 липня. Спадна місячна фаза в знаку зодіаки Риби. Це родючий знак. Це сприятливі дні для роботи на городі. Можна саджати картоплю, щоб отримати другий урожай. Можна сіяти огірки, пекінську капусту, щоб надалі дорощувати в теплиці. Можна висівати насіння різних листових овочів, редису. Можна проводити полив і підживлення. Не рекомендується проводити обрізку, обробляти рослини отрутохімікатами. 16, 17 та 18 липня до 3 години 38 хвилин. Це спадний місяць у Овні, неродючий знак зодіаку. Але можна копати картоплю, збирати урожай чеснику, цибулі, збирати насіння із помідор, Розпушувати ґрунт, прополювати бур'ян, збирати урожай коренеплодів на зберігання, проводити боротьбу з хворобами і шкідниками. Не рекомендується посадка і пересадка, пікірування, пасинкування, полив і підживлення і обрізка. 18 липня із 3 години 38 хвилин, 19 та 20 липня до 13 години 21 хвилина. Спадаючий місяць у Тільці. Це родючий знак зодіаку. Вдруге можна саджати картоплю. Сіяти насіння пекінської капусти, кольорабі, кореневої петрушки, селери, пастернаку, формування кущів помідор, посів цвітної капусти, брокколі, полив і підживлення, прополювання, закладка компосту. Можна проводити соління і консервування, викопувати коренеплоди, часник, цибулю для тривалого зберігання. 20 липня з 13 години 21 хвилина, 21 та 22 липня до 15 години 25 хвилин. Спадна фаза місяця в знаку Близнюки. Це неродючий знак. Що можна робити на городі? Пасинкувати помідори, формувати батоги огірків, збирати урожай молодої картоплі, копати часник, цибулю, збирати коренеплоди, проводити заходи боротьби проти хвороб і шкідників, розпушувати ґрунт, прополювати бур'ян, проріджувати сходи. Можна також проводити консервування та соління урожаю, але не рекомендується садити і пересаджувати майже всі культури, проводити пікірування, полив і підживлення. 22 липня з 15 години 25 хвилин спадаючий місяць у Раці. Це найбільш плідний і продуктивний знак зодіаку. Можна все сіяти і саджати. Все посіяне дає рясний урожай, але не для довгого зберігання. Дуже вдалі дні для посадки, пересадки дерев, кущів і будь-яких квітів, проведення щеплень. Також можна поливати і проводити підживлення. 23, 24 і 25 липня – це 3 дні молодика. 24 липня народжується молодий місяць. Місячний календар городника на липень 25 року не радить у ці 3 дні проводити будь-які роботи з рослинами, тому що вони вкрай вразливі. 25 липня у нас же зростаючий місяць у Леві. Це неродючий знак, краще не сіяти і не садити, і не пересаджувати рослини. Але можна займатися консервуванням і солінням. 26, 27 та 28 липня.
Це зростаючий місяць у Діві. Це знак зодіаку середньої родючості. Можна формувати батоги огірків, викопувати часник, цибулю, викопувати ранню картоплю, можна сіяти зелень різну, проводити пікірування і пересадку і дерев, і кущів, і багаторічних квітів. Можна проводити полив і підживлення, проводити боротьбу з шкідниками та хворобами. 29, 30 та 31 липня. Це зростаючий місяць у Терезах. Це знак середньої родючості. Можна проводити посадку картоплі, проводити посів салатів різних, огірків, листової петрушки, селери, проводити підживлення овочів, проводити полив і розпушування ґрунту. Можна займатися збиранням урожаю і часника, і цибулі, і коренеплодів для тривалого зберігання. Друзі, ось такі поради і рекомендації посівного календаря на липень місяць 2025 року. Звичайно, потрібно опиратися на поради місячного посівного календаря, проте необхідно виконувати агротехнічні правила посадки та догляду за рослинами і зважати на погодні умови саме в вашому регіоні. А я бажаю всім міцного здоров'я, щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, друзі, до нових зустрічей!